Середа, 19 березня. Ви дивитесь новини в студії Олена Петриченкова. Вітаю. Підписуйтесь на наш YouTube-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Під ударом залізниця зранку окупанти поцілили дроном по інфраструктурному об'єкту на Дніпропетровщині. Вночі ж масованої атаки безпілотниками зазнали і інші регіони України. Є руйнування на Сумщині та Полтавщині. Між тим, українські розвідники повідомляють про успішну демілітаризацію тимчасово окупованого Криму. А на Росії палає чергова нафтобаза. Детальніше про події останньої доби розкаже моя колега Катерина Нічик. Вона з нами на прямому зв'язку. Катю.
Вітаю, Олено. Під ранок російські окупанти вдарили дронами по енергосистемі залізниці на Дніпропетровщині. Про це повідомляють в Укрзалізниці. Там зазначають, є знеструмлені ділянки, але рух поїздів продовжується за графіком. Під час ліквідації наслідків росіяни завдали повторного удару. Минулося без загиблих та травмованих. Безпілотниками по регіону окупанти били і вночі. 8 дронів збили наші сили ППО. Утім, не минулося без наслідків. У Дніпрі виникла пожежа, зайнялося і у Павлоградському районі. Там пошкоджено інфраструктурний об'єкт. Від БПЛА потерпала і Нікопольщина. Ворог цілив по райцентру та Марганецькій громаді. Понівечені приватний будинок, господарська споруда та автівка. Усюди минулося без загиблих і поранених. Масованої атаки дронами цієї ночі зазнали і інші регіони України. Сили протиповітряної оборони приземлили 72 ворожі безпілотники. Ще 56 дронів були локаційно втрачені. Повітряний напад відбивала авіація, зенітники, підрозділи РЕБ та мобільні вогневі групи. Утім, не минулося без влучань. Ворожі безпілотники вдарили по закладах охорони здоров'я у Сумській і Краснопільській громадах. Зокрема, у Сумах вибухова хвиля пошкодила приміщення дитячої лікарні, вибиті вікна та потрощене майно. Утім, люди попередньо вціліли. У міській раді повідомляють, з медзакладу евакуювали 147 пацієнтів, 9 із них маломобільні.
Дуже багато повилітало вікон. На місці працюють всі відповідні служби. Попередньо поранених і убитих немає.
Чергової атаки зазнала і Полтавщина. В області працювали сили ППО. Уламки збитих безпілотників впали у Миргородському районі. Там пошкоджено одне з підприємств, минулося без жертв. Також загорілася солома, полум'я вже приборкали рятувальники. Тим часом українські розвідники повідомляють про успішну демілітаризацію тимчасово окупованого Криму. Гучно на півострові було впродовж кількох днів. Під удар бійців ГУР потрапили ворожі системи ППО, морські судна та гелікоптер.
Гучно вночі було і на Росії. Вибухи лунали на нафтоперекачувальній станції «Кавказька» на Кубані. У місцевих пабліках повідомляють, що пожежа також виникла на розташованій поряд нафтобазі. Пошкоджено трубопровід між резервуарами, а роботу підприємства тимчасово призупинили.
Снова летит. Кавказскую бомбят.
І на цю годину у мене вся інформація. Більше розкажемо вже у наступних випусках новин на 11-му. Студія.
Дякую тобі, Катю. Це була наша кореспондентка Катерина Нічик, яка розповіла про ситуацію в країні та області. Вони мали евакуювати постраждалих бійців, але самі потрапили під ворожий авіаудар. У Дніпрі рятують тяжко пораненого захисника з Донеччини. Олександра доправили до лікарні з великою крововтратою, численними переломами та опіками. Що чоловік пам'ятає про той страшний день та яким дивом вижив після влучання двох авіабомб? Про це в нашому наступному матеріалі.
Нічого не пам'ятаю насчет цього. У нас там знаю тільки, що я вижив, ще один хлопець, і у нас доктор і водитель загинув.
Про жахливу ворожу атаку розповідає 36-річний Олександр, чоловік-водій евакомобіля. Тиждень тому під час однієї з місій на Донецькому напрямку російські каби поцілили просто в їхню автівку.
Ми чекали евакуацію, то ви повинні були вивезти нам хлопців, щоб ми їх перевезли, вже, ну, надали допомогу і відвезли на евакуацію. Ну, не дождалися.
На відео показує, що залишилось на місці після удару авіабомбами. Зізнається, й досі не розуміє, як там хтось вижив.
Тут ми чекали на евакуацію, ну, і так вийшло, що прилетіло.
Оце все два каби, так?
Так, це все два каби. Зараз покажуть наші автівки запрятані. Вони були під навісом запрятані, щоб їх не видно було.
З тяжкими травмами пораненого одразу ж доправили до одного з медзакладів Дніпра. Лікарі кажуть, прогнози були не надто сприятливими. Захисника діагностували численні травми і велику крововтрату, а його ліву руку команда спеціалістів буквально збирала по частинах.
Перелито більше 2 літрів крові, багато переломів, опіки. Але зараз іде на видужання і з гордістю каже, що українців зламати ніхто не може.
Олександр родом з Лисичанська, але понад 20 років жив у Павлограді, де працював у шахті. Каже, вперше боронити країну пішов ще у 2014-му.
З 14-го року був в 93-й бригаді, потім В 15-му пішов, ну, демобілізувався і 22-го з перших днів також пішов.
На фронті Олександр став водієм евакомобіля. Вивіз десятки хлопців, які були на межі життя та смерті. Каже, часто долю важкопоранених вирішують лічені хвилини.
Скоріше доїхати, скоріше вивезти хлопців, щоб надати допомогу. Щоб як можна скоріше це все зробити, щоб хлопці менше, как би, страждали.
Олександра вже перевели з реанімації. Попереду в нього тривала реабілітація.
Ми його переводимо в наше травматологічне відділення, де будуть займатися спеціалісти, щоб рухи, які були втрачені, відновилися.
Не гає часу і сам поранений боєць. Потроху починає робити вправи, аби якнайшвидше відновитися.
Трошки так, вже. Дякую лікарям, може, трошки. Є. Дякую нашим стабікам, дякую лікарям, як вони нас достали з того світу.
Вікторія Вахрушина, Тарас Іванов. Новини 11 каналу.
Обережно фейк. Начальник Криворізької районної військової адміністрації повідомив про випадки шахрайства з використанням його імені. Злочинці телефонують керівникам підприємств різних форм власності з вимогою сплатити кошти на різні цілі. Євген Ситниченко звернувся до мешканців Криворіжжя, включно з містом Кривий Ріг, не піддаватись на провокації шахраїв і бути уважними до підозрілих дзвінків, бо жодних зборів ані він, ані РВА не проводять. Трощать та буквально видирають їх з м'ясом з бетону. Ці маленькі бронзові фігурки давно стали частиною культурного простору Дніпра. Проте декому вони не дають спокою. Час від часу з міських вулиць зникає то одна, то інша міні-скульптура проєкту «Відчуй Дніпро». Хто і навіщо на них полює, таку фігурку поцупили останньою. Репортаж Анастасії Шуляк.
Нащо красти в себе мистецтво?
Хотілося б відірвати дещо цим людям, які це роблять.
Йдіть, крадіть танки. Танки здавати дорожче.
17 міні-скульптур проєкту «Відчуй Дніпро» – це історія нашого міста у бронзових фігурах. Вони прикрашають різні куточки Дніпра. Але останнім часом у міських пабліках спалахують повідомлення про чергову крадіжку арт-об'єктів. Відкритим залишається питання, кому вони потрібні. Можливо, хтось збирає собі вдома міні-колекцію, здає на металобрухт або просто охоче руйнує культурні цінності.
Січеславська набережна. Два вкручених гвинти як мітка, що нагадує. Донедавна тут стояла міні-скульптура «Дніпровські лоцмани». Місце спорожніло на початку березня. Фігурку вкрали вандали.
Це роблять точно вночі, тому що ця людина планує це робити. Її просто так не відірвати. Тобто це виключно якимсь великим інструментом, там кувалдою чи ще чимось тільки можливо зробити.
Автор проєкту «Відчуй Дніпро» каже, не може напевно сказати, навіщо люди крадуть міні-скульптури, проте має декілька припущень.
Немає такої, знаєш, що вони крадуть заради творчості, щоб вдома це зберігати.
Скоріше за все, це металолом, але вона коштує дуже мало грошей. Це навіть тисячі гривень не дадуть їм за це.
Викрадення дніпровських лоцманів – не перший випадок за майже п'ятирічну історію проєкту «Відчуй Дніпро». Минулого року невідомі поцупили міні-скульптуру, яку встановили однією з перших.
Ось та сама перша вкрадена мініскульптура «Фанат Дніпра». Вночі її збили важким предметом та забрали. Вандала так і не знайшли, проте замість тої фігурки оперативно встановили нову.
Такі крадіжки скульпторка фігури «Дніпровські лоцмани» Надія Отряжа називає пережитком радянщини, і позбутися його – одна з цілей культурного проєкту «Відчуй Дніпро».
Культура виховується культурою. При совєтах ми були закритим містом, а потім місто якби стало умовно сиротою, і у нас майже нічого не створювалося. У нас люди не звикли до мистецтва в громадському середовищі.
Створювати маленькі фігури почали, щоб зацікавити людей історією рідного міста, а також задля підвищення культурної та туристичної привабливості Дніпра. І що й казати, практично всі люблять милуватися котиками, які є головними героями міні-скульптур.
Це дуже важлива річ для створення ландшафту міста, щоб людям було цікаво тут жити, досліджувати свою історію.
Автори проєкту зізнаються, вони передбачали, що одного дня хтось та й зазіхне на міні-фігурки.
Це є історично, на жаль, нормою. Культуру, творчість, арт, його крадуть. Да? І Мону Лізу, і будь-які дорогі картини в світі, скульптури завжди хочуть вкрасти.
До слова, команда проєкту шокована не лише крадіжками, але й непоодинокими випадками вандалізму.
Дві вкрали, але пошкоджували ще, наприклад, трамвайчик, йому гнули токоприйомник, майже дощент знищили табличку на катеринославській цеглі, міні-скульптурі.
У поліції про крадіжки міні-скульптур знають. Зокрема, зараз шукають викрадачів дніпровських лоцманів.
Наразі поліцейські встановлюють осіб, які можуть бути причетні до цієї події, приглядають камери з відеоспостереження та встановлюють свідків. Наразі триває перевірка.
Віра у те, що скульптуру знайдуть, а викрадачів покарають, в команди проєкту є. Поки ж поліція займається пошуками, скульпторка Надія Отряжа зі збереженої форми вже виготовила нову фігурку. І незабаром оновлені дніпровські лоцмани знову прикрашатимуть Дніпро.
Люди зможуть далі ходити, далі загадувати бажання.
На скульптурі є пару елементів, яких не було до того, оскільки ми хочемо, аби люди прийшли і подивилися, і знайшли.
А ще автори проєкту врахували сумний досвід і вирішили по-своєму захистити міні-скульптури. Кажуть, відтепер застосовуватимуть нову технологію встановлення, аби убезпечити фігурки від вандалів. Анастасія Шуляк, Тарас Іванов. Новини 11 каналу.
У скарбничці аж 47 медалей. Дніпровський спортивний клуб «Фенікс» переміг на міжнародному турнірі з теквондо в Італії. У ньому взяли участь понад 500 спортсменів із 12 країн світу. Дніпряни продемонстрували високий рівень підготовки та вибороли загалом 54 медалі – 20 золотих, 22 срібні та 12 бронзових. І більшість з них здобули представники саме клубу «Фенікс». Тож із 47 медалями він виборов титул найкращого клубу. А дніпрянка Камілія Кадаєва посіла друге місце на чемпіонаті Європи з бальних танців. Срібну нагороду у категорії до 14 років танцівниця виборола на турнірі в Іспанії. Спортсменка виконувала латинську програму. Це вся інформація від команди 11-го. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Побачимось в наступних випусках.